Зустріч міністрів закордонних справ Нормандської четвірки не принесла суттєвого прогресу щодо виборів на Донбасі. Про це заявив очільник МЗС Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр. Як наголосив голова українського МЗС Павло Клімкін, поступу щодо виборів на Донбасі не буде без гарантування безпеки. Північна Корея привела ядерний арсенал у бойову готовність. У такий спосіб у Пхеньяні вирішили захистити суверенітет і право на існування нації. Застосувати зброю у КНДР готові будь-якої миті. Тим часом у Пентагоні сумніваються у реалістичності ядерних погроз Пхеньяна і наголошують, системи ПРО в азіатському регіоні здатні ефективно усунути загрозу. Негайно звільнити Надію Савченко закликають у Держдепартаменті США через оголошене нею сухе голодування. Сама бранка заявила, відмовляється від їжі і води до повернення в Україну. Савченко заборонила виводити її з голодування, робити аналізи і давати медикаменти. Та погоджується на огляд лікарів лише з України або Європи. Канцлерка Німеччини зустрічається із президентом Франції напередодні саміту ЄС Туреччина, присвяченого кризі з біженцями. Напередодні Франсуа Олланд обговорив питання мігрантів із британським прем'єром Девідом Кемероном. Ця тема буде ключовою на перемовинах голови Європейської ради та президента Туреччини. Саміт намічений на понеділок. Особу всесвітньо відомого вуличного художника, який ховається за псевдонімом Бенксі, нарешті встановлено. Його звати Робін Ганнігем. Вчився він в одній з державних шкіл Бристоля. Щоб це з'ясувати, експерти дослідили місця появи нових робіт художника. У Британії графіті вважаються вандалізмом. При цьому роботи Бенксі продавалися на аукціонах за сотні тисяч доларів.